Новітній тепловий насос від TCL xab 1 IHB, розроблений спеціально для європейського ринку, може повністю взяти на себе обов'язки системи клімату утворення, забезпечивши при цьому і опалення, і кондиціонування приміщення. Однією з переваг моделі XAB1 iHB є можливість використовувати кондиціонер на обігрів при температурі мінус 30 градусів Цельсія. На новому озонобезпечному холодоагенті R32 з класом енергоефективності A. Корпус кондиціонера має сучасний дизайн білого кольору з ребристою передньою панеллю. Кондиціонери цієї серії мають дещо вищу продуктивність в порівнянні з традиційними кондиціонерами завдяки технології Full DC Inverter. Модельний ряд складається з чотирьох потужностей. Що дозволяє кондиціонувати приміщення від 15 до 70 квадратних метрів. Основними перевагами моделей XAB1 i є низький рівень шуму 19 дБ на мінімальній швидкості та підігрів піддону зовнішнього блоку для кращого відводу конденсату при низьких температурах. Внутрішній та зовнішній блоки мають спеціальне гідрофільне покриття BlueFin, яке захищає від корозії і негативних впливів зовнішнього середовища. Новий ергономічний Економічний пульт керування з підсвіткою екрану забезпечує інтуїтивне використання режимів та функцій. Кондиціонер має 5 основних режимів роботи: автоматичний, охолодження, осушення. Вентиляції та режим обігріву функція iFeel дозволяє більш точно підтримувати температуру безпосередньо в зоні знаходження людей завдяки вбудованому температурному датчику у пульт керування. А режим підтримки теплого приміщення плюс 8 градусів Цельсія не дає знизитися температурі в приміщенні нижче плюс 8 градусів Цельсія у період, коли ви змушені надовго виїхати з будинку в зимовий період. Функція сліп ідеально підходить для використання під час сну, а для економії електроенергії ви можете використовувати режим еко. Функція автоматичного самочищення за 30 хвилин очистить кондиціонер від забруднень і шкідливих часток методом виморожування. Процес проходить в 4 етапи: обмерзання, розморожування, високотемпературна сушка та стерилізація. Модель створена для поціновувачів інтернет-технологій. Вбудований Wi-Fi дозволяє керувати кондиціонером за допомогою єдиного додатку TCL Home з підтримкою голосового керування. На основі глибокої нейронної мережі Google Assistant. ОК okay, Google, включи кондиціонер. Okay, Google, встанови температуру кондиціонера 19 градусів.